Владислав та Юлія разом понад 6 років, з них останній рік у Запоріжжі. Кажуть, тільки зараз, коли трохи загоїлися їхні душевні рани і життя більш-менш стабілізувалося, вирішили офіційно зареєструвати шлюб. Друзі та родичі молодят побажали їм берегти один одного та пронести кохання крізь все життя. Втім, у перші хвилини після розпису Владислав та Вікторія повною мірою ще не відчули свій новий сімейний статус.
Дуже хвилююче і поки не зрозуміло ще, поки не дійшло. Перша зустріч – симпатичний хлопець. Просто симпатичний хлопець. Думали, 2-3 місяці прозустрічаємося, все, і розійдемося, як завжди зі всіма буває. А тут якось затягнулося. І навіть не можу сказати, чим.
Життя Владислава та Вікторії розділилось на до і після торік 9 березня. Хлопець потрапив під обстріл у Маріуполі біля свого будинку. Ворожа міна розірвалась на відстані 1,5 метри від нього. Від прямого влучання загинули старший брат і кілька людей поряд. Владислав отримав численні поранення ніг, спини, подвійний перелам руки. Вікторія взялась допомагати. Хлопця перевозили з однієї лікарні до іншої, адже ворог бив по медичних закладах міста. Вже у Донецьку Владиславу довелось ампутувати ногу.
Вона дуже сильна, мабуть, вона, ну, сильніша даже, мабуть, за мене. І вона добре тримається. І, ну, я думаю, що не кожна дівчина змогла б через таке пройти, як вона.
Ви відкрили її для себе заново.
Ну, я знав, що вона така бойова, а то я вже таке все підтвердив для себе. І після того я вже зрозумів, що це точно моє, що це все.
У мене в голові було тільки, щоб він вижив. За себе у мене ніяких думок навіть не було. Літали ракети, снаряди лягали поруч. І я навіть не думала, що може ранити щось прилетіти. А коли вже приїхали сюди до Запоріжжя, до мене вже тільки потім почало доходити, що ми пережили, що там саме було ставалося. На той момент навіть не думала.
Вышли на улицу в Мариуполе на солнышко, а тут прилетело. И бах, и попадали. И соседи, старший сын у меня тоже сразу там погиб. Влад тут без ноги остался. Соседи погибли. Очень тяжело было.
Вікторія за фахом юристка-правозахисниця, Владислав – зварювальник. Тож без роботи не залишаться, кажуть молодята.
Вона дуже надійна людина і дуже на неї можна завжди якусь опору мати. Тримай.
Владу дуже з нею <laughs> пощастило. Вона його не кине ніколи. Ніколи вона його не кине, вона буде для нього опорою завжди.
Через те, що вони разом вже пройшли в Маріуполі, через ті випробовування, які в них були. Я думаю, що їх шлюб буде триматися на любові, повазі, дружбі завжди.
Взагалі ми чекаємо звільнення Маріуполя, щоб повернутися додому в рідне місто і там вже будемо намагатись вибудовувати своє життя.
Новоствореній родині потрібна допомога. Важкопораненому Владиславу боляче ходити, адже в його тілі ще залишаються численні уламки від ворожого снаряда. А відтак їм необхідний будь-який автомобіль на автоматі. Допомогти родині Скороходових може кожен охочий. Номер картки ви можете побачити на екрані. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.